Сили оборони України звільнили Удачне, що на Покровському напрямку. Знищено всі опорні пункти ворога в населеному пункті. Протягом 2 тижнів воїни ЗСУ зачистили все селище від окупантів і встановили український стяг. Нагадаю, росіяни намагались там закріпитись з метою зайти до шахти на півночі населеного пункту. Ворог окупував Воскресенку. Це населений пункт Донеччини, розташований впритул до адмінкордону Дніпропетровської області. Крім того, згідно із даними ресурсу Deep State, росіяни просунулись і на Дніпропетровщині в районі Маліївки. Сунуть в бік Вороного, яке вже майже у сірій зоні. Ситуація на Новопавлівському напрямку нестабільна. Військовий із позивним «Мучной» пише, локальні штурми не припиняються. Ворог пробує тиснути малими підрозділами, поступово готуючи умови для серйознішої атаки. І хоча, за словами воїна, росіяни в районі Дачного, що на Дніпропетровщині, помітно знизили активність, втім повністю від боїв не відмовилися. І час від часу невеликі групи намагаються прориватися у населений пункт. Через це село фактично розділене навпіл. Одна частина перебуває під контролем Сил оборони України, інша залишається сірою зоною, де впевненого закріплення немає.
Дещо складніша ситуація спостерігається в районі Філії та далі на південь і південний захід, ближче до лісового масиву. Ця територія лишається сірою. Ворог активно намагається використовувати її для укриття та маневрів. Звідти вони можуть швидко вискакувати на околиці села, створюючи додаткову загрозу. Ворог прагне поступово підтягувати сили, працюючи при цьому дрібними групами, щоб накопичитися для більшого удару. Все це супроводжується постійною підтримкою їхньої артилерії та авіації, що ускладнює отримання позицій.